Здравствуйте, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина, наш складик по запчастям М Т З, Ю М З. І туди ще. Хочу показати вам про кольца. Це одні з цих е, колець, які мені більш всього подобаються на Ю М З чи М Т З, без різниці. Виробництво Польща, але якість дуже і дуже висока. Тобто йде повністю комплектація. Е, На, це на два маслосйомних. Кожне кільце, да, в защит, ну, защитній упаковочці. Зараз повністю вам всі кольця покажу, як виглядають, які вони вже смазочки, щоб не ржавіли. Думаю, що камера передає якість. Наведемося. Самих кілець, да? Ну, щоб ви бачили і розуміли, що ви купуєте. І оці кольця, вони провірені часом. Ми їх довго, поки масштабно не давали, ми, так сказати, тестували на фермерах. Да? Ну, ми казали, що хлопці, так і так, є такі кольця, вони тільки зайшли були, це ще, ну, там, два чи скільки років тому. Тобто це на даний момент, якщо ви хочете поставити якісні, то на даний момент це одні із самих якісних колець. Тут уже пише, що мені подобається, дивіться, як тут іде. Тут повністю пише, не надо, де що ставиться і куди ставиться. Раз кольце, два, три, чотири, п'ять. Тобто, якщо у вас на чотири, ви це не ставите. Якщо, якщо на п'ять, то видно, де яке кольцо куди ставиться. Так що, хлопці, кому треба якісні, звертайтесь, є в наявності. Будемо раді чути, бачити. А хто вже поставив, може до кінця хтось дивиться відео, ви кажіть, як вам ці кольця, сподобалось чи ні. Дякую всім, з вами був Андрій, пока-пока.